За останні 2 роки, а фактично після повномасштабного вторгнення Росії, попит на оренду житла в Житомирі зріс у декілька разів, як і ціни на них. Про те, хто задає попит в місті, розповіла фахівчиня з нерухомості Наталія Мелай.
Дуже значна кількість попиту на подобову оренду, або ж не зовсім подобову, а таку більш відтерміновану подобову – 3 тижні, місяць, півтора місяця. Звичайно, це пов'язано з попитом від військових. Друга ситуація – у нас значний попит по тих особах, яких перевели по роботі. Вони переїжджають зі своїми сім'ями. Цього року всі знають так само, що була дуже активна вступна кампанія. Також такого попиту від студентів від часів початку ковіду не було. Да, ми вже забулися про те, що студенти звертаються із пропозицією, із питанням розміщення, да, і шукають пропозиції на ринку. Зараз внутрішньо переміщених осіб не так багато, які шукають квартири. Це зазвичай вже ті внутрішньо переміщені, які шукають покращення своїх умов проживання або ж навпаки здешевлення житла, так як десь не витягують залежно від можливостей і залежно від заробітку. Нових хвиль від внутрішньо переміщених не спостерігається взагалі, нових хвиль попиту. Немає такого, що тепер знову їдуть, так як їхали від початку вторгнення, да, їхали люди, яких потрібно було розмістити сотнями в день. Цього зараз немає.
Найбільший попит від внутрішньо переміщених осіб був 2 роки тому, весною, на початку повномасштабної війни, наголошує пані Наталія. Наразі пропозиція не відповідає загальному попиту, адже за її підрахунками на одну квартиру претендують 6-7 сімей у місті.
До прикладу, якщо ми візьмемо по оренді квартир, так, до війни ціни беремо там до уваги 2021 рік. Так, однокімнатна коштувала до війни близько 5 тисяч. Початок війни вона могла коштувати 3,5-4 тисячі. Через те, що було більш лояльне ставлення від власника, в першу чергу, бо такі ми люди, да, готові були йти на поміч, на підтримку відносно тих людей, які втратили своє житло. Ну і знову ж тоді була така нестабільна ситуація, коли люди були готові здати і отримати хоч щось, аніж зовсім нічого. Так? Тому ось таке було коливання цін. Сьогодні така квартира коштує близько 7 тисяч. Може бути трошечки більша ціна, якщо власник готовий здавати оренду для сім'ї з дітками маленькими або з домашніми улюбленцями. Це болюче питання в нашому місті.
Однокімнатні квартири подорожчали на 40%, двокімнатні – на 40-50%, а ось на трьохкімнатні квартири найменший приріст – це 30-40%. До того ж, зауважила пані Наталія, трьохкімнатні завжди користуються найменшим попитом, хоча на початку війни було навпаки. До того ж, ціна на оренду в нашому місті здебільшого залежить від якості квартири, розташування, стану, комплектації, наявності або відсутності автономного опалення, меблів та техніки. Іванка Сивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.